Ви засновниця такої приватної школи. А чи є у вас діти?
Так, я сама багатодітна мама, і, напевно, з цього приводу і виникла така ідея заснування школи і певні моменти, які мені не влаштовували у моїх дітей, бо вони в мене дуже різного віку, старшому сину дев'ятнадцять років, середньому дев'ять років і моїй наймолодшій чотири роки. Різний підхід і зовсім інші потреби у кожного з них. Тому я дивлюся з цього приводу по-інакшому, напевно, в першу чергу як мама, а потім вже, напевно, як керівник цього закладу.
Програма лояльності для сімей військовослужбовців. Що це за програма і хто може її скористатися?
Ми розробили не тільки для військових, а так само і для багатодітних, що вони можуть використати таку змогу. Система знижок саме для них. Вони приходять, повідомляють нам, що вони військові або багатодітні, і ми робимо їм знижку на навчання на цілий рік.
Хто може потрапити до вашої школи? Які потрібно документи, як до вас потрапити?
Ну, по-перше, треба саме батьки, хто обирає нашу школу, щоб вони були представниками своєї дитини або опікуни, зараз різні ситуації бувають. По-друге, вік дитини, наступний спілкування з дитиною, бо іноді батьки вже хочуть, щоб вже прийшов певний вік, дитина йшла до школи, але не завжди це працює так. Іноді ми підключаємо психолога, який допомагає нам протестувати адаптацію, наскільки дитина готова. Ми також запрошуємо дитину, щоб вона покомунікувала з вчителем, наскільки йому зручно, вони звикають, вони адаптуються. І так ми вирішуємо разом, як, що і як на краще для їх дітей.
Куди звертатись? Чи є сайт, чи є телефон, чи кудись можна написати вам?
Так, а вже наразі всі заклади мають і сайт, на якому можна ознайомитися, подивитися, познайомитися з нашою командою, яка в нас працює. Ви можете подивитися реальне фото, як хто виглядає, яка, які спеціалісти в нас є. А також в нас є соціальні мережі, це Інстаграм, Фейсбук, де також наші світлини ми розміщуємо.
Дітям потрібно спілкуватись, розважатись після занять, але потрібно й бувати на свіжому повітрі. Чи є у вас якийсь дитячий майданчик, де вони можуть проводити час?
А вже ж, всередині нашого двору є дитячий майданчик, де наші діти відпочивають і насолоджуються свіжим повітрям.
Якщо наше інтерв'ю подивляться вчителі, І вони хочуть знайти роботу, і у них є бажання працювати з дітьми. Чи берете ви до своєї школи вчителів, чи набираєте персонал?
Так, а вже ж, наш є вкладка на нашому сайті, де ми завжди запрошуємо до нашої команди е, дуже гарних викладачів, або хто е, викладач німецької мови, або це е, вихователь, вакансії, які нам необхідні до школи на нашому сайті.
Успіх у вашій школі!
Дякую.
Добрий час!
<laughs> Дякую.